Мати каже Петрикові. Синку, ти чому спати не лягаєш? Кіно дивлюся, мамо. Знову якусь порнуху? Ні, німецьку мелодраму про безпорадну дівчину, в якої у ванні зірвало кран, і їй на допомогу прийшли чотири досвідчені сантехніки та негр-електрик. На лавці розмовляють два пенсіонери. Петровичу, я тобі розповів уже чотири анекдоти про політику, а ти навіть жодного разу не посміхнувся. Так я думав, що це новини. Лазня. Два чоловіки. В одного з них статевий орган до коліна, в іншого менше від середнього. Чуєш, чоловіче, ти де собі такий член взяв? Поділися секретом. Береш гірку сто грам і вішаєш на нього. Наступного дня двісті грам і так далі, доки не підросте. Через якийсь час зустрічаються ті самі чоловіки у тій самій лазні і вже з однаковими органами до коліна. Ой, чоловіче, дякую за пораду. Ось тільки повішав гірку на п'ять кілограм, і в мене там щось хруснуло, і тепер він більше не встає. А я й не казав, що він буде стояти. Другий чоловік в істериці. Господи, що ж мені тепер із ним робити? Особисто я мух відганяю, а ти можеш ще й зад витирати. Познайомились чоловік із жінкою на курорті. Першого дня чоловік погладив жінці руку, на другий день лікоток. У третій, коли чоловік наважився доторкнутися до її плеча, вона роздратовано сказала: Сергію, ви що думаєте, я сюди на півроку приїхала? Сорокалітня політична повія Мар'яна Безугла приходить на прийом до отоларингологу, сідає на стілець і відкриває рота. Лікар уважно дивиться. Ой, паночко, там у вас трахея не в порядку. Мар'яна Безугла здивована. Дивно, ніколи нічого такого не відчувала. Можу в усі трахеї одночасно в мужиків приймати.